Війна Московії проти України – це екзистенційна війна за те, щоб ми були на землі. А чим визначається спільнота як нація? Мовою, культурою, історією, духовними надбаннями. Частина тих надбань у бібліотеках. І ми завітали в Кагарлицьку публічну бібліотеку і бесідували з її директором Лілією Литвин. Чи тільки книжками живе бібліотека і бібліотекарі?
В нашому суспільстві побутує така думка стереотипна, що бібліотекарі – це люди, переважно жінки, які от собі закохані в книжки, вони днями сидять в бібліотеці, читають і таким чином відпочивають. Ну, про те, що ми закохані в книжки, це однозначно, тут навіть не посперечаєшся, але відкрию вам малесенький секрет. Читати нам в бібліотеці насправді ніколи. Якщо і читаємо, то вже виключно вдома, після усіх домашніх справ. Чим же живе бібліотека? Окрім того, що ми обслуговуємо читачів, які нас відвідують, маємо ще, звичайно, багато паперової документації. А разом з тим, як показала війна, ми можемо бути і сильною вагомою підтримкою для громади територіальної і для України в цілому. Буквально переживши перший шок від вторгнення 24 лютого, ми за лічені дні всі бібліотеки нашої територіальної громади перетворилися в такі своєрідні волонтерські центри допомоги Збройним силам України. Ми почали з того, що готували їсти для територіальної оборони, збирали продукти харчування і все необхідне для Збройних сил, засоби першої необхідності. Ми плели маскувальні сітки, ми приймали внутрішньо переміщених осіб, допомагали знайти їм житло, де вони можуть розташуватися, допомагали знайти речі, які їм потрібні для того, щоб вони могли облаштуватися, допомагали їм оформити документи після того, як вони до нас прибули. Минуло зовсім небагато часу, і коли емоційний накал і страх, і тривожність людей досягли певного піку, їм потрібно було на щось відволіктися, і вони потягнулися до бібліотек, тому що бібліотеки по сільських громадах – це є такий собі культурний центр, де люди можуть зібратися. Люди приходили для того, щоб їх почули, для того, щоб їх просто послухали, для того, щоб їх підтримали, допомогли, пожаліли. І разом з тим почали знову брати книги, для того, щоб бодай на короткий проміжок часу відволіктися від тих страшних, невпинних новин, від тої тривоги, яка на нас чекає з телевізора, із різних інтернет-джерел, і бодай на трішки відволіктися в якусь інакшу, спокійнішу, мирну реальність. І наші бібліотекарі, як добрі господарі, приймали людей у себе, допомагали, розраджували, підтримували.
Тобто на рівні отієї роботи своєї, яку намагалися втілити, щоб допомогти усіма можливими нам засобами, ми ще виконуємо надалі ту роботу, яка у нас є за нашими посадовими обов'язками. І далі ми продовжуємо робити обидві ці ланки роботи. Ми приймаємо відвідувачів уже багато місяців у відповідному режимі роботи до початку війни. Ми вилучаємо із фондів заборонену літературу, ми намагаємося поповнити фонди новою літературою, книгами українськими, звертаємося за допомогою до людей і дуже вдячні за те, що люди нам допомагають і відгукуються.
Можливо, як колись у 1997 році допоміг легендарний командувач Української повстанської армії після смерті Шухевича Василь Кук. Постать героїчна, а доля його і боротьба заслуговують на низку передач. Тоді ж його дар започаткував куточок бібліотеки імені Дмитра Трощинського, засновника Кагарлицького парку. Василь Кук подарував тоді районній бібліотеці 50-томне зібрання творів Івана Франка, українського генія, каменяра і тонкого лірика, борця і громадянина. Від тодішньої голови обласного товариства охорони пам'яток історії та культури Наталі Булаєвської, дружини Олександра Салія, Василь Кук довідався про ідею відродження бібліотеки імені Трощинського в Кагарлику, приїхав у наше місто і подарував 50 томів Франка. Та повернімося до бесіди з Лілією Литвин.
Звичайно, наша галузь має безліч своїх проблем, як і кожна галузь, напевне, яка існує в нашій державі. З війною ми розуміємо з одного боку, що проблеми нашої галузі, можливо, не настільки нагальні, як інші проблеми людей, які постраждали від війни. Але разом з тим, якщо добре подумати, то коли в окупованих територіях приходили загарбники до бібліотек, перше, що вони знищували – книги українською мовою, книги про історію України. Першим, що вони робили, вони міняли вивіски назви міст з українських на російську мову. Що, здавалося б, какая разница, але насправді, виявляється, зовсім воно і не так. Тому ми сподіваємося, що таки після нагальніших проблем із житлом, з інфраструктурою, все-таки галузь культури і бібліотечна справа в цілому не залишиться осторонь із своїми проблемами, а таки знайдуться сили, потужності, можливості для того, щоб цю галузь підняти і допомогти, тому що зараз дуже такий переломний момент, який сприяє тому, щоб відновити її на новому рівні. Наразі ж ми маємо працівників, які живуть цією роботою. І завдяки отим жінкам, які цими книгами живуть, ці бібліотеки тримаються, живуть і функціонують на тому рівні, Не на гіршому в жодному разі, незважаючи на те, що зменшуються фонди, незважаючи на те, що ми вилучаємо книги і не маємо нових надходжень. Ми всіма силами, своїм ентузіазмом, своєю творчістю намагаємося підтримувати і в своїх силах розвивати те, що ми маємо, якось зацікавлювати читачів, щоб їх не втратити.
Поки що наша спільнота засвідчує: ми читаємо книжки і ходимо в бібліотеку. Може, тому, що багато хто пам'ятає істину. Людина, яка читає книги, завжди керуватиме тими, хто лише дивиться телевізор.